Ми, команда державного навчального закладу «Запорізький промисловий центр професійно-технічної освіти», презентуємо проєкт власного бізнес-плану креативного агентства «Древосвіт». Ми учні першого та другого курсів за професіями оператор комп'ютерного набору та верстатник широкого профілю. Наша команда.
Конопленко Катерина, менеджер по продажу, дизайнер.
Шустер Олексій, розробник-наладчик.
Остапенко Артем, капітан команди. Наша мета в розвитку підприємницької активності і інтегруванні майбутніх кваліфікованих робітників в соціум. Багато підприємців-початківців постають перед дилемою, який бізнес можна відкрити в Україні. Відповідь очевидна. Прекрасною прибутковою ідеєю для малого бізнесу може стати виготовлення всіляких виробів з дерева. Ми знаємо, що якісна деревина може досить дорого обходитись, але завдяки новим технологіям винайшли новий матеріал, як деревино-волокниста плита ДВП. Ми вважаємо, що дерев'яний бізнес завжди був насичений творчим потенціалом, що дозволяє мати широке охоплення ринку і підвищений інтерес як споживачів, так і виробників.
Сфера застосування виробів неймовірно великий. Наші вироби можуть прикрашати інтер'єри квартири, будинків, салонів краси, магазинів і офісів. Наші дизайнери створять такі моделі, які гармонійно будуть вписуватися в загальний стиль і ефектно підкреслювати атмосферу приміщення. Ми вважаємо, що наші послуги будуть затребувані для виготовлення аксесуарів з логотипом компанії-замовника.
Наш екологічно чистий матеріал підходить для дитячих іграшок, головоломок, пазлів, а також це може бути креативний весільний декор, святкові вироби та подарунки на Новий рік, День вчителя, День закоханих, патріотична атрибутика, сувеніри та аксесуари. Наші вироби – це готові подарунки, які завжди припадуть до душі їх одержувачам у будь-якому віці.